Отак люди працюють. Вітер, дощ, а ми в полі. Чому важливий аналіз? Якщо глянеш лівіше, ти бачиш, які солончаки? Угу. Це раніше була тут толока, і тут дуже засолені землі. Тут навіть усе не змогли обробити. Друзі, двадцять сьоме березня. Приїхав з Кропивницького. Ще вчора домовились, що приїде машинка відбирати аналізи ґрунту. Але пішов дощ і наш аналіз весь накрився. Спробували на одне поле заїхати, але нічого нам не вдалося. Тому водій залишається, переночує, можливо, вдасться нам завтра, але я в цьому дуже сумніваюся. Така машина, вона розкладається і потім робиться укол і відбирається аналіз ґрунту. Обережно точне землеробство. Друзі, ну як ви вже зрозуміли, нічого у нас не вийшло. Правда, сьогодні двадцять восьме. Я вже повернувся в Кропивницький. Прошу підтримати дане відео вподобайкою. А також напишіть коментар, чи робите ви аналіз ґрунту, в якій лабораторії, якщо робите. А якщо не робите, то причина, чому не робите. Насправді я знаю, що не так багато робить людей аналізи ґрунту і не завжди в тих лабораторіях, які можуть дати, надати повну інформацію. В чому землероб? Тому що, будучи на, спікером на конференції Реформ, на, на протязі там дня, коли не було мого виступу, я відвідував ті чи інші зали, сцени і слухав спікерів. І на, будучи на виступі Валерії, це одна, я так розумію, з співвласниць землероба, компанії Zemlerob Валерії, я, як кажуть, поучаствував в, в розіграші призів. Були, завдавалися від, від, завдання, і хто давав правильні відповіді, той отримував приз. Так вийшло, що я виграв два призи.
І один із, один із запитань, на які я відповів, це було, який головний показник в аналізі ґрунту. Я відповів, що це pH, хоча сказали, що це гумус, але в принципі, як кажуть, погодились зі мною, що pH теж дуже важливий показник. Для мене, для того, щоб розраховувати стратегію, більш важливий все-таки pH. Да, ми розуміємо, що родючість ґрунту – це основне, але все ж таки в аналізі ґрунту pH мені дає можливість розуміння, що далі робити на даній землі. Напишіть своє бачення, як ви вважаєте, все ж таки, який головний аналіз. І поспілкувавшись вже після того, як я отримав ці два ваучера, я, ми вже більш глибоко поспілкувалися з приводу того, що в якій лабораторії вони роблять, на основі якої технології. Тобто вони також притримуються технології Ніла Кінсі, тому це мене ще більше зацікавило. Тому е, приїхала сьогодні машина відбирати проби, але, на жаль, не вдалося. Чекаємо, поки зміниться ситуація. Я думаю, що до кінця тижня все ж таки погода нам дасть змогу, е, дасть змогу зайти в поле, тому що, ну, е, якісно зробити аналіз ґрунту ми б не зробили. Ми зробимо, відберемо зразки, ми також відберемо зразок на вологозабезпечення і вже після отримання результатів, тому що, я так розумію, це буде не швидко, тому що це робиться через американську лабораторію, тобто поки що вона туди допливе чи долетить ці зразки, то, ну, потрібен певний час. Тому, коли вже будуть аналізи вже готові, ми організуємо зустріч з представниками компанії «Zemlerob» для того, щоб розкрити більше тему про аналіз, про аналіз, для чого він необхідний, на що звертати увагу. І я також тоді задам все ж таки питання, чому все-таки для них важливіший гумус, а не pH. У мене є свої певні аргументи для цього. А ви також можете, якщо вас вже щось зацікавило і є якісь певні запитання до представників, ви можете їх написати. І ми, і я ці питання завдам, і ми продискутуємо на цю тему. Скажу так, що двісті гектарів за гроші, чи це двісті гектарів безкоштовно, а далі все за гроші. Але насправді воно того вартує. І При, при початку, початку роботи з господарством, яке хоче агроконсалтинг, одною, одною з головних умов для мене це все ж таки аналіз ґрунту, тому що неможливо зрозуміти і знати ґрунти, тому що регіони всі різні, і треба розуміти, які ґрунти, який потенціал ґрунту, які макроелементи доступні, які недоступні, так само і мікроелементи, тому що насправді елементів багато, але доступність цих елементів – це все ж таки велике питання. Ну, а також який гумус, тобто скільки ми зможемо забезпечити живлення за рахунок мінералізації гумуса. Також важливий сума катіонів, тому що це дає можливість розуміння, скільки ми можемо, які норми добре вносити без втрат, тому що якщо ґрунт бідний, наприклад, піщаний, і сума катіонів досить низька, то утримуюча здатність цього ґрунту дуже мала, і ми можемо втратити. Тому в даний час при той вартості добрив, які сьогодні є на ринку, і при тих цінах реалізації пшениці, там, ячменю, соняшнику, сої, кукурудзи, яку ми маємо, то ми маємо зберігати досить високу ефективність і маємо е, вносити те, що дасть нам максимальну прибавку, а не вносити те, як ми вносили на протязі там, п'яти чи десяти років. Це моя суб'єктивна думка. Я нікого не, як кажуть, не переубіждаю, але в цих відео я хочу посіяти якесь зерно, яке згодом проросте, і, можливо, хтось з вас змінить свій підход до того чи іншого елементу своєї технології. Тому дякую за перегляд. Всім гарної погоди, щоб дощики все ж таки йшли. Дощ завжди гарно, хоча він і, як кажуть, переплутав всі плани. Тому всім пока.